Гіперемпатія — це дар, а не кара. Ти завжди відчуваєш більше, ніж інші. Це ти не занадто чутлива, це еволюція. У дитинстві ти вчила себе зчитувати настрій мами ще до того, як вона зайде в кімнату. Твоє тіло навчилось вловлювати найменші сигнали, щоб вижити. А тепер це може стати твоїм даром в терапії, у стосунках, у творчості. Гіперемпатія — це не діагноз, це надзвичайність. Її просто треба повернути собі в руки. Напишіть в коментарях: "Я вчусь повертати собі свою емпатію". Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше.